Всім привіт! Враховуючи, що перегляди останніх роликів – це якийсь жарт, сьогодні тут буде трошки інший формат. Що? Інший формат? Насправді нічого революційного. Так само будемо говорити про дуже поганий фільм, але без всіх цих жартиків. Точно? Ну, не знаю, подивіться, дізнаєтесь. Все, вимикаю колонську музику по фону, тепер тільки серйозний інтелектуальний огляд абсолютно без інтелектуального фільму, який зняв чат джі пі ті. Звичайно, я говорю про новий хіт від Нетфліксу «Огидні». І є конкретна причина, чому фільм виглядає аж настільки погано, але про неї я, звичайно, розкажу трошки згодом. Коли автора книг, по яким зняли це кіно, Скотта Вестерфельда, запитали, чому він пише книги для підлітків, той відповів: основна перевага бути підлітковим письменником полягає в тому, що я можу змінювати жанри без жодних непорозумінь. Я писав фентезі, наукову фантастику та сучасний реалізм, але книгарі все одно ставлять усі книги в один підлітковий розділ, без проблем. Насправді Вестерфельд не такий вже й поганий автор. Коли у дві тисячі п'ятому році вийшла перша книга його серії, він вже був відомим автором і отримав купу нагород то тут, то там. Це вам для контексту того, що ці книги – це в теорії не якийсь шлак. Зараз люблять екранізувати твори авторів-початківців, чиї історії затрендились в тіктоці через контроверсійність, як то «Ідея тебе» або багато інших речей. Скотт Вестерфельд багато років письменник, і це далеко не перша його книга, навіть більш за те. Я читала десь півтори книги серії, колись дуже давно. І в мої п'ятнадцять чи скільки там було років, ідея про те, що всі люди можуть стати однаково красивими, вразила мене. Якщо не буде ніяких стандартів краси, під які хтось потрапляє, а хтось ні, то, можливо, не буде булінгу, чи не так? Ну, звичайно, не так. Але в мої п'ятнадцять це здавалося правдою. Саме тому я не здивована, що ця книга стала настільки популярною серед підлітків. Саме так думала і героїня книги, і фільму Таллі. Історія починається з того, що її кращого друга забирають на операцію краси, яка його зробить містером мачо, а вона залишається одиноко чекати свого часу, тобто шістнадцятиріччя, коли їй теж зроблять операцію краси. Два слова про підбор акторки на роль головної героїні. Якого хріна? Все, два слова закінчились. Але якщо серйозно, Джой Кінг мало того, що жахлива акторка, так ще й на десять років старша за свою героїню. Але чому ж так сталося? Справа в тому, що її затвердили на роль аж років сім-вісім тому, а самі зйомки, по словам Джой Кінг, почалися десь у дві тисячі двадцять першому році. А це значить тільки одне, що фільм потрапив у так зване виробниче пекло, тобто його створення розтягнулося набагато довше, ніж це планувалося. Насправді, коли продукт потрапляє в таке становище, майже завжди це стає катастрофою, навіть попри великий бюджет, який з'їв час. І навіть попри дуже гарного сценариста і непоганого режисера.
Повертаємось до нашої Талі, яка після перетворення кращого друга залишається зовсім одна. Живе в якомусь бетонному ящику без батьків і друзів і ходить в школу, яка більше схожа на совєтський модернізм, ніж на будівлю із майбутнього. Серйозно, це ж тупо бібліотека Вернадська. Ви думаєте, щось таке буде в майбутньому? Засумувавши за другом, Талі перелізає із лівого берега Дніпра, де живуть всі люди без операції, на праве, на якому постійні вечірки. Щоб замаскуватись, вона вдягає маску свині. Ні, я зараз не жартую, подивіться на це самі. Типу, такий тонкий символізм, що вона негарна. Звичайно, її палять, але Талі ледве вшивається за допомогою своєї майбутньої подружки Шай. Зараз я прошу звернути увагу на те, як її вдягнули. Не дивлячись на те, що сама акторка неймовірно гарна, як і більшість тих, хто грає тут так званих уродів, вона постійно в якомусь лахмітті. Чому? Ну, дивне питання, чому? Бо такий персонаж? Ні. Та просто для того, щоб пізніше в історії ми не ревнували до неї головного альфамена, який має дістатися Талі. А, крінж. Ну, коротше, дівчата за три секунди стають бесті, і Шай зливає Талі, що не збирається робити цю операцію, що вона пізніше і зробить, звалюючи до повстанців і залишаючи Талі інструкцію, як її знайти. Через саботаж Шай операцію Талі теж скасовують, а саму Талі форсять здати Шай, а то не зроблять операцію ніколи. Скоро Талі погоджується не тільки розповісти про записку, а й відправитись до цих повстанців і шпигувати за ними заради операції. Тож вона відправляється в дорогу. Насправді це найкласичніша зав'язка у фільмі пригоді в історії людства. Шрек відправляється на пошуки принцеси, щоб повернути свій дім, або Фродо, володарі персня, відправляється в подорож, щоб знищити перстень влади, щоб врятувати світ, який він любить. І якщо я вам скажу, що цей фільм з рейтингом чотири із десяти структурно дуже схожий на Шрека, ви можете посміятись, але дарма. В обох фільмах герої на початку історії діють погано із егоїстичних міркувань, однак згодом обставини змінюють їх. Ось і тут Талі на початку історії майже антагоніст, бо готова здати невідомих людей просто так, щоб їй зробили якусь операцію. Як я й казала, Скотт Вестерфельд гарний письменник, і ця книга була бестселером не просто так. Однак екранізація – це просто якийсь позор. Найгірше в цьому всьому – це недбалість, з якою все це зроблено. Графіка виглядає так, наче її зробила я в Прем'єрі Про. В сценах не вистачає ні душевності, ні глибини. Від цього всього складається враження, що дивишся телевізійний фільм нульових знятий за три копійки, що неправда. Ну, власне, Талі на фоні жахливого сі джі ай їде до повстанців, яких доволі швидко знаходить. Тут її відразу рятує Девід. Девід – це такий тип, якого батьки виховали поза суспільством.
І він, типу, став лідером повстання. Іронічно, що на роль Девіда, який попри все у світі цінує природню красу, взяли цього актора, чиє обличчя малювали під лінієчку. Якщо чесно, цей актор був моделлю, типу, ну, щоб ви розуміли, наскільки сильно цей персонаж цінує природню красу. Взагалі, у мене до підбору цього персонажу найбільше претензій. В моїй голові це мав бути хтось типу молодого Адама Драйвера, як по типажу, так і по харизмі. А цей чувак має просто нуль альфа-частинок, він не схожий на лідера, ну він реально виглядає як модель. Якщо ви читали колись книжки, можете поділитись, будь ласка, свою думку, як ви уявляли цього персонажа. Long story short, Талі швиденько розуміє, що повстанці – це ніякі не злодії, а добрі, хороші люди. Більш того, повстанці розповідають їй, що під час операцій у людей змінюють не тільки зовнішність, а й роблять sort of лоботомію. Угу. Тобто якось там шкодять мозку, щоб люди хотіли тільки тусуватись, а не думали про долю світу. Є велике питання. А за рахунок чого взагалі живе те суспільство? Єдине, що ми бачили і знаємо, це як люди нон-стоп веселяться і тусять, звідки гроші тоді? Відповідь на це питання ми так і не дізнаємось. Знаючи це все, Талі продовжує шпигувати за повстанцями. Лише після того, як вона сходиться з Девідом, героїня нарешті робить вибір і викидає жучок. Але, звичайно, вже пізно. До нас прийшла класична кульмінація, скажімо так. На табір налітають кібервбивці, батька Девіда вбивають, а дітей забирають на операцію. Талі і Девід якось там змиваються. Девід на події реагує максимально в'яло і нецікаво, режисерська робота не вражає. Типу, ну здала його дівчина всіх, ну загинув через це його батько, та ладно уж, поїду з нею. Я не сказала раніше, але коли Талі відправили сюди, їй наплели, що у повстанців є якась жахлива зброя. Трохи пізніше виявилося, що батьки Девіда звичайно генії науки, і зброя – це майже готові ліки від тієї лоботомії, що роблять при операції. І, звичайно, щоб завершити формулу миру, м? треба дістати якусь мензурку у злодіїв. Коротше, Талі і Девід їдуть в місто, рятують мати Девіда, яка й бере ту мензурку і робить власне ліки за три сек. Подружка Талі Шай проходить операцію, і замість того, щоб взяти і прямо тут виправдати ліки на ній, що, типу, очевидно, Талі здається владі і бере з собою ліки. І все, кінець. Талі красуня, типу, дивіться далі. Основна проблема цього фільму в тому, що він виглядає так, наче всім було на нього байдуже. Він насправді пройшов виробниче пекло, спочатку через ковід, потім через страйки сценаристів, і згодом всім стало байдуже на нього. Актори стали занадто дорослими. Ну, актору Девіда взагалі за тридцять, а грає він все ще підлітка. Все зняли на швидкоруч, а змонтував це чат джі пі ті. Нетфлікс вміє знімати підліткові фантастичні продукти. Серіал «Тінь і кістка» – гарний приклад. Я не пропагандую дивитись цей серіал через наявність дуже чіткої алюзії на так звану Російську імперію, але це тема окремого ролику.
Тож таке враження, що після багатьох років застою проєкт і не мав шансу бути успішним, але мені дуже сумно, що доволі цікаву книгу перетворили на це. Всім дякую за перегляд, буду дуже вдячна вам за лайк, дзвіночок і так далі.